Студія Амікая.
Привіт, я Мирося. А це Соня, наша собачка. А це мій тато. Млинці. Це моя мама. А це моя сестричка Бейбі. Мій старший брат Гоша. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Будь собою.
Соня так зрадіє, вона ж тебе тепер знає. Собаки запам'ятовують людей на 10, навіть на 100 років. Словом, назавжди.
Вона на мене навіть не гавкає, я їй зразу сподобався. Якби я пахнув зомбі, вона б зразу відчула.
Діти, обережніше, не поспішайте. Гадаю, буде весело.
Лапу. Уху! <laughs> На смаколик.
Захопити запаси ворожого судна.
Привіт, проходь. У нас усе добре, діти гарно граються.
Привіт. Мамо, привіт, мамо. А можна ще 5 хвилиночок, щоб дограти? Будь ласочка.
Добрий день.
Заходь, вип'ємо чаю.
Роберте, 5 хвилин.
Ходімо, у мене є секрет. Я тобі зараз розкажу. Сьогодні я розказувала подружкам, що до мене прийде мій друг, тобто ти.
О, слухай, а твій секрет не про печиво? Сьогодні у нас на обід не було печива. Завжди було, а сьогодні зникло.
Ні, не про печиво. Так ось, Марта і Аліса сказали, що в них вже є наречені. У Марти Дмитрик, а в Аліси Вова. Я вирішила, що моїм нареченим будеш ти.
Ф, я буду лицарем чи супергероєм.
Ні, нареченим.
Ні.
Так.
Ні.
Ти дурний! Не приходь до мене більше.
Сама дурна, ти мені більше не друг.
Хочу, щоб він пішов.
Так, пора йти. Ви просто втомилися.
І зовсім ми не втомились, просто вона дурниці каже.
Миросю, я бачу, ти розгнівана зараз. Іди навмийся, а я поки усіх проведу. І якщо захочеш, розкажеш мені, що у вас сталося. Миросю, здається, ти дуже засмутилася, і Роберт пішов зовсім засмучений.
Це все Роберт. Мамо, я не хочу з ним більше дружити. Він поганий.
Схоже, ти на нього дуже образилася.
Він не захотів бути моїм нареченим, хоча у всіх вже є наречені.
І ти вирішила, що тобі має хотітися того ж?
Угу.
Ха, мені здавалося, ви з Робертом чудово ладнаєте, і тобі подобалося дружити з ним.
А вже ж.
Донечко, я розумію, що тобі хотілося б сказати дівчаткам, що у тебе є наречений. Але знаєш, що у тебе є?
Що?
У тебе є друг, добрий, чуйний, з яким тобі весело гратися. Ти тільки згадай, що ви сьогодні тут влаштували. Іноді нам хочеться бути схожими на інших. Та дуже важливо залишатися собою і знати, що краще для тебе. Навіть коли тобі кажуть, що тобі дуже-дуже щось потрібно, це всього лише чужа думка. А те, що потрібно тобі, краще за всіх знаєш тільки ти.
Я?
Звісно, ти, Миросю.
Я хотів вибачитись.
І я.
Я так сильно розсердився, але ж ти мені друг.
І ти мені теж. Хочеш, будеш лицарем чи супергероєм. Мені не важливо.
Тоді майстром кунг-фу. Хія!
Так, я найкращий майстер. Я!